Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Старайся терпеливо зносити чужі вади і всілякі немочі, бо і в тебе є чимало такого, що інші люди мусять теж зносити. Чергова порада нам, як будувати стосунки один з одним. Бо насправді всі конфлікти, всі війни в цьому світі, в цьому житті, вони стаються через те, що люди не готові будувати стосунки з іншими. І оцей сьогоднішній вислів, ця сьогоднішня фраза, вона нам розкриває, чому суть людини, тобто суть кожного з нас, чому я не можу побудувати стосунки з іншим. Тому що я не можу зносити немочі іншої людини. Як сказано, старайся терпеливо зносити немочі іншого. А чому я маю терпіти іншого? Та тому, що в тебе теж є багато такого, чого інші не можуть переносити. Тобто, не будування стосунків. Тобто людина відмовляється будувати стосунки, тому що вона вважає, що ця особа є негідна, вона є поганою, в неї стільки є всяких різних хиб і вад, що моя велич, моя, ось який я красивий, гарний, негідний бути в присутності цієї людини. Ми засуджуємо іншого. Ми засуджуємо. При цьому всьому говоримо, який я красивий, який я гарний. Але бачите, як сказано, що перш ніж когось, подивись на себе. Христос, зрештою, навчає. Як ти можеш вийняти скалку з ока брата свого, коли в твоєму оці ціла колода? Перш ніж говорити про когось щось, що він є негідний, що я не можу з ним перебувати, а запитаймо самих себе, а чи я є такий досконалий, щоби зі мною всі хотіли бути поруч? У стосунках, в будуванні стосунках, стосунків між особами, між людьми завжди треба себе перше запитувати. А чи я є гідний, щоби зі мною хтось був поруч? Чи я є дійсно такий досконалий, як я вимагаю цієї досконалості від іншого?
І не дивуємося, що хтось не хоче бути зі мною поруч. Бо насправді в мене теж є багато вад. Я теж є недосконала людина. І от через усвідомлення того, що я є недосконалий, через усвідомлення того, що в мене теж є речі, які можуть завдавати іншим болю, іншим болю, які є іншим неприємні, я тоді починаю розуміти людей. Я тоді можу з ними будувати стосунки. Тому що коли ти пізнаєш, ти стаєш ближче. А коли ти закритий, коли ти не розумієш іншу особу, ти її відкидаєш, ти її знищуєш. Наше суспільство, на жаль, на жаль, переповнене ось цим моментом неприйняття іншої особи, іншого українця, який відрізняється від мене. Є вислови деяких політиків, деяких простих людей, які кажуть, якщо він не розмовляє українською мовою, він не українець, він не гідний бути українцем. Якщо він не був на Сході, не воював, значить він не гіден бути українцем. Розумієте, це, це не є пізнання один одного, це не будування стосунків, це руйнування. Ще раз наголошую, що для того, щоб збудувати якісь стосунки, для того, щоб бути поруч з кимось, щоб мене терпіли, я маю теж терпіти іншу особу. Щоб мене поважали, я маю теж поважати іншу особу за всі її недоліки. Не означає, що я маю з цим миритись, але я маю поважати особу. Ми наші стосунки, і радше так скажу, всі наші вимоги, які ми ставимо по відношенню до інших людей, ми маємо ставити в першу чергу до самого себе. Чи я відповідаю цим вимогам? Чи я маю те, що я можу дати іншій особі, з якою хочу бути поруч? Будування стосунків починається з самого себе, прийняття себе, і прийняття іншої людини, відмінної від мене. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас в цей сьогоднішній день і даруй, щоб він днем був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!